Друзі, привіт! Вітаю вас на 91-й серії Тавробуднів. І сьогодні ми знову не будемо давати спокою моєму вже побачившому життя двигуну. А якщо конкретніше, то спробуємо розібратися з тиском оливи. Як ви пам'ятаєте, в попередніх серіях в мене на холостих постійно на прогрітій світилась лампочка. Я замінив датчик низького тиску оливи, бо він в мене виявився дірявим. І через нього моторна олива витікала. І крім бруду і втрати оливи, він від цього ще й засвічував нам лампочку раніше, ніж то треба. Після його заміни все стало краще, лампочка стала підморгувати просто на холостих, як це і було раніше. І така властивість, до речі, що лампочка підморгує на холостих, навіть прописано в книжці по експлуатації, що це нормально, якщо при найменшому дотику до педалі газу вона у вас гасне. У мене саме так. Тобто це вважається нормальним, ну не для нового двигуна, звісно, вважається нормальним, там так і написано, для двигунів з пробігом. Тобто, звісно, це вже не ідеал, але і не критична точка, що двигун все треба розбирати і капіталити. Ще трошки можна поїздити. Хвилиночку уваги, хочу нагадати, що я відкрив збір на виробництво баггі для Сил оборони України і прошу вас його підтримати. Посилання на банку буде в описі під відео. Дякую за увагу. І звісно, що ви у мене запитаєте, а що ж ти хочеш зробити з тиском? По-перше, я хочу визначити конкретні цифри, скільки у нас є тиску оливи. Бо лампочка — це така досить відносна штука, але в коментарях під роликом про датчик низького тиску оливи, де ми його міняли, ви мені підказали, куди можна звернути увагу, а саме на редукційний клапан, що проблема низького тиску може бути в ньому. І давайте подивимось. Для цього я і хочу заміряти тиск оливи зараз і заміряємо його після того, як ми подивимось до редукційного клапана. Може, там з ним все і нормально, а може і буде якесь покращення. Ось такий план у нас на відео. Я вже підібрав ось відповідний перехідник за допомогою старого датчика і вкручуємо його тепер на місце. Вкручувати я його буду замість датчику тиску. Ну що, у нас тут вже все ось накручено, підготовлено до виміру. Також ось такою штукою виведені вихлопні гази на вулицю. Ні один справний пилосос при цьому не постраждав. Запускаємо автомобіль. Хоча він вже трошки охолов, поки я там крутився. Ну нічого, зараз прогріємо. Так, підкрутив перехідники, бо трошки підпускало. Спроба номер 2.
Так. Ну от зараз оберти по слуху близько 1000. Так, і тут у нас стрілка ледве піднялась. Десь, ну, до одинички. Тут для нашого виміру 0,7 шкала занадто груба. І у нас видно було, що стрілка піднялась і не доходила до першої поділки. Тільки поділки тут якісь трошки дивні. Бо тут від 0 до 5, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 поділок, а не 10, як між іншими. Тобто тут якийсь він якраз в тому діапазоні маленькому, де нам треба, і незрозумілий. Давайте тепер заміряємо тиск на 4000 обертів, і він має дорівнювати 3-5 бар. Так, ще не перевірив, що з-під перехідників все одно трошки підтікає, і тиск ми там втрачаємо. Ну а так у нас по поділкам було трошки більше за оцю велику. Ну, теоретично, ось ця велика має значити половину, судячи по ось цим позначкам. Тобто велика це у нас 2,5, у нас було за неї, тобто це десь у нас до 3 було. Це мінімальне значення, яке має бути. Хоча і оберти ми підбирали, ну, приблизно, на слух. Зараз ще раз підтягну перехідники, щоб усунути течу. І спробуємо знов. Підтягнув, по показникам нічого не змінилося, бо воно це все діряве, воно все одно протікає, його неможливо нормально затиснути. Бо якщо буду тиснути далі, там вже почне зриватись різьба. Ну прям на межі вже, а воно все одно тече, падлюка. Тому, якщо що, ось таке. Це у нас алоїд. Все, алоїд у нас потрапляє в список до нашого шановного Дніпроема. Така само безтолкова фігня. Ні, може то і я безтолковий і не можу його нормально затиснути, але далі просто стрьомно. Там вся оця латунь, ну вона і так вже на межі тягнеться і все одно підпускає. І він там коштує десь 900 з чимось гривень, ну не дешево, якби, як для викинутих в сміття грошей. Але в принципі до редукційного клапану ми все одно можемо полізти, і якщо тиск збільшиться, то ми, я сподіваюся, на цьому приладі це теж побачимо. А ось ця втрата оливи, вона просто буде як похибка. Така досить велика, дірява похибка. Рухаємось далі. Тепер заглянемо безпосередньо до редукційного клапану. Ну що, дістались ми до редукційного клапану, сказав би я, якби він тут був. А його тут немає. Ось це просто заглушка, а під нею має бути болт.
А тут його нема. Нагадаю, що це Таврія ексклюзивна 90-го року, і тут навіть пробка зливу охолоджуючої рідини з блока знаходиться ззаду. Ось у нас тут датчик тиску оливи, а поряд ось пробка зливу охолоджуючої рідини з блока. У мене там вже стоїть кран, і це все за двигуном. Тому на цьому все. Ось така у нас вийшла серія. <laughs> Я вам далі вставлю, як це має виглядати, коли редукційний клапан є. А я там вже підготувався і пружинку поміряти, всі дані вже знайшов, які треба перевірити там в редукційному клапані, а виявилося, що його немає. Ну, точніше, скоріш за все, він там всередині є, таке теж буває, просто унікальна Таврія в своєму роді. Ну що, чисто випадково, якраз до мене заїхала Славутка, 2008 рік, інжектор 1,2, але це зараз не суттєво, бо я вам покажу, що я хотів і як це має виглядати. І ось у нас це сама пробка редукційного клапану, якої на моїй зеленій Таврії 90-го року немає. А також вона відсутня і на моїй білій Таврії за 500. В 91-му році чогось їх теж не ставили. І давайте зараз відкрутимо, і я вам покажу, що знаходиться всередині. Тут ніяких проблем з тиском оливи немає, просто хочу вам показати, як це виглядає, щоб ви мали на увазі, бо цю тему про редукційний клапан я все-таки хочу, щоб у мене на каналі була. Пробка під ключ на 17. А поки ви дивитесь, як я там відкручую пробку, я вам розкажу коротко, що таке редукційний клапан і навіщо він потрібен. І зроблю це найточнішим формулюванням, а саме цитатою з підручника. Для захисту каналів і ущільнень від руйнування при надмірному підвищенні тиску оливи слугує редукційний клапан. Діаметр кульки і жорсткість його пружини підібрані так, що при збільшенні тиску в системі змазки вище ніж 0,55 мегапаскалей або 5,5 кг сил на сантиметр квадратний, клапан привідкривається і перепускає частину оливи в картер двигуна. Так, трошки масла, і там у нас має бути пружинка. І дивіться обережно, бо там ще має бути кулька, щоб ви її не загубили. Так, пружинку дістали, а кулька не випадає. Спробуємо її трошки підковернути. Не хоче випадати. Ну, значить, кульку я вам не покажу. Закручу поки пробку, щоб вона нікуди не випала, поки я замірюю пружинку. Ось наша пружинка. І ось які мають бути її параметри. Тут, звісно, що є ще зусилля, по яким треба перевіряти, наскільки вона розтягується під яким зусиллям. Але я в даному випадку можу перевірити точно лише її довжину 42,5 плюс-мінус 0,6 мм.
Оп. Так, бачимо, що ми її піднімаємо, тобто ми її трошечки геть зжали. І бачимо, що у нас тут 42 і трошечки. Але з урахуванням того, що ми її зжали, взагалі ідеально 42 з половиною. Ну, тому і не дивно, що тут ніяких проблем з тиском оливи немає. Це я розібрав просто, щоб вам показати. І як рекомендує підручник, якщо у вас з пружинкою все окей, то ви можете спробувати трошки пристукнути ось цю кульку, там, щоб вона стала щільніше на посадочне місце і цим самим не перепускала нижче дозволеного тиску. В принципі, тут все дуже просто. При умові, що у вас він є на масляному насосі. Взагалі, на тих моїх Тавріях він теоретично теж має бути, можливо, він просто або іншої конструкції, що він не зовні знаходиться, або просто в ті роки випуску обслуговування цього редукційного клапану не передбачалось. Чому саме його там немає, невідомо. Життя буде повне чудес і загадок, якщо ти в школі не вчив фізику. Цей вислів дуже вдало підходить до цієї ситуації, бо приділивши вивченню цієї теми деякий час, я дізнався, що дійсно була різниця між масляними насосами. А точніше, саме в конструкції редукційного клапану. До 1997 року він теж був, але доступ до нього відкривається лише зі знятим піддоном. Там пробка знаходиться вертикально. Його конструкцію ви зараз можете бачити на своєму екрані. Тут видно ту саму заглушку, яку ми бачили, і відсутність цієї самої пробки ззаду, тобто зліва на картинці. А пробка виходить прямо в масляний піддон. Ну а вже після 1997 року конструкція стала такою, яку ви бачили на цій славуті, з пробкою ззовні. Тому якщо у вас з'явились проблеми з низьким тиском оливи на холостому ходу, і ви вже замінили і фільтр, і оливу, а проблема все одно нікуди не дівається, також перевірте датчик тиску, можливо, проблема в ньому. Ну і останнє, якщо проблема не вирішена, то перед тим, як вже розбирати двигун, то можете перевірити редукційний клапан. Можливо, проблема саме в ньому, його треба просто пристукати або замінити пружинку на нову. Розтягувати її я не рекомендую, як це роблять деякі, бо ви ніколи не вгадаєте зусилля, на яке ви налаштували цю пружину. А тут це дуже важливо. Тому ось таке у нас вийшло коротеньке відео. По датчику оливи хочу ще додати, хтось скаже, можна підмотати фумстрічку і так далі. Так, я з вами згоден. Якби я цей манометр знайшов десь, який валявся, і зробив його з підручних засобів, так, можна було б і фумстрічку, щось там самому вигадати. А коли це заводський прилад, який має з коробки працювати, ну окей, навіть якщо він вийшов не герметичний, покладіть ви туди фумстрічку, напишіть про це в інструкції, а також ні, там все має бути чітко, але Маємо те, що маємо. І це дуже погана тенденція, те, що у нас магазини і виробники дозволяють робити такі інструменти, які з самого початку, з коробки, вони як напівфабрикати. Або просто вони є одноразові, наприклад. Щодо тиску оливи, що в мене на зеленій Таврії, підморгує лампочка на холостому ходу. Як ви вже зрозуміли, з цим далі вже нічого не зробиш. Можливо, там, до речі, і є проблема в редукційному клапані, тільки доступу до нього немає. Тому залишається просто їздити до того моменту, або коли машина вже не стане і доведеться її розбирати, або, можливо, вікно можливостей, щоб його розібрати, в мене з'явиться і раніше, перш ніж двигун стукане. Тому на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і не забувайте про допомогу нашим захисникам. І в кінці хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору. На момент, коли я монтую це відео, ми вже зібрали більше 15 тисяч гривень. Ви у мене просто найкращі. Дуже вам дякую за підтримку. Разом до перемоги!